Вітаємо вас, шановні наші підписники та глядачі. Миру вам та добра, здоров'я вам та вашим рослинам. І сьогодні тема якраз продовження теми захисту рослин біопрепаратами і не тільки біопрепаратами від різних грибкових захворювань. І це стосується в першу чергу зараз кореневих гнилей. Вони просто атакують всі рослини, в першу чергу огірки, далі підуть помідори, перець, баклажани і ті же баштанні культури. Все починає гнити у кореневій системі. А чому так воно у нас виходить? Що таке взагалі кореневі гнилі? Це інфекційні захворювання, які викликані напівпаразитарними грибами, які призводять до загнивання, руйнування кореневих та прикореневих частин рослин, або ж до пошкодження судинної системи самої кореневої системи. Грибки та бактерії атакують кореневу систему рослин, а значить, рослина не отримує необхідну кількість води та поживних речовин, починається в'янення листочків, спостерігається пригнічення рослин, пожовтіння, засихання листя і рослини гинуть. Коли ж вони виникають, оці захворювання, які називаються кореневою гниллю? Причин декілька, і ми зараз їх розглянемо. Вони актуальні не тільки були в травні, актуальні продовжують бути і в червні. Можливо, така ж буде ситуація і далі. Коли кореневі гнилі на огірках себе показують? Пероноспороз, коли виникає, це друга половина літа. Це частіше було в серпні, коли після великої спеки приходив циклон, заливало холодними дощами, і після зливи огірки стали жовтіти в плямах таких, і рослини гинуть. А зараз ця ж ситуація вже, судячи по фотографіям, виникає вже зараз, ще на початку літа. Що ж таке ці кореневі гнилі і чому вони виникають? До речі, всі спори різних кореневих гнилей, вони живуть у повітрі, вони пересуваються повітрям, перепрошую, живуть вони на бур'янах, на різних рослинах, на рослинних рештках, в ґрунті і собі переміщаються, як вони хочуть, і ви їх не бачите. Але вони собі переміщаються. Чому вони знаходять гарне місце, де можна розвиватися, розмножуватися? Перша причина – зараз у нас не витримується температурний режим для вирощування овочевих рослин. Особливо це стосується, в першу чергу, огірків.
Навіть червень контрастний протягом доби. Ось просто, наприклад, у нас південь Одеської області, Україна, вдень більше плюс 30, вчора навіть було плюс 35 в тіні, а вночі 10, 11 і навіть було 9 градусів, 13, 14. А для того ж огірка критична температура вже плюс 17, а це, дивіться, наскільки нижче. Холодний ґрунт не встигає вдень прогрітися. І вночі знов охолодження. Ґрунт не встиг прогрітися, тому треба прогрівати ґрунт. Простіше це зробити в теплиці, закриваючи двері та вікна на ніч, тобто вже ввечері. І ні в якому випадку не мульчуйте ґрунт, поки не стабілізується температурний режим. Як бачу по прогнозам, це ще не буде скоро, тому що температури вночі дуже низькі, вони нижче тих температур, які необхідні для вирощування овочевих культур. Друга причина – це поливи. Поливи або ж холодною водою, або ж дуже часті поливи рослин. Та ще й поливи у гнилі дні. Що таке гнилі дні? Це поливи, коли місяць знаходиться в Терезах, Близнюках та Водолії. І не дуже добре поливати овочі в дні стихії вогню. Це лев, овен та стрілець. Третя причина – дуже висока вологість. Вона, до речі, випливає з другої причини. Дуже висока вологість повітря в теплицях або в укриттях, де вирощують зараз огірки, помідори. І це в нас якраз така ситуація виникає після частих поливів. Вода застоюється, вдень при високих температурах максимально йде розвиток спорів грибкових захворювань. Що робимо? Провітрюємо теплиці, після поливу розпушуємо землю у рослин, даємо повітря, даємо дихання корінням рослин. Вони живі, їм треба теж дихати. Що ж робити зараз? Я побувала сьогодні в садових магазинах і знайшла декілька препаратів, фунгіцидів системної дії для того, щоб зупинити цю хворобу. Сфотографувала і вивчила їх дію на термін очікування після оприскування та поливу. Наприклад, Previcur Energy або ж Magnicur Energy, термін очікування 20 діб, це 3 тижні. Квадріс 250 всього 5 діб. Якщо розсаду огірків тільки посадили, то є сенс використати Магнікур Energy або Превікур Energy. Якщо вже збираєте врожай, то краще використати Квадріс 250. Але якщо ви використовуєте навіть оцей препарат Квадріс 250, термін Його очікування 5 діб. Зібрали перед цим врожай до маленького огірочка. Це зараз проблема по огіркам, пероноспороз. Зібрали всі огірочки, зробили оприскування і під корінь полили розчином, все по інструкції Квадріс 250. І буде врожай зріти, рослина буде живе і буде жити. І в цей час збирайте врожай, але не використовуйте його для харчування. Просто на добриво відправляйте. Протягом тижня не можна використовувати. А якщо і ви використали Магнікур або Превікур Енерджі, то 3 тижні не можна використовувати ці плоди. Вони отруйні, їх не можна їсти. Тому зверніть увагу, якщо ви будете інші препарати купувати, вивчайте термін очікування після обробки рослин. Окрім хімічних фунгіцидів, до речі, це системні фунгіциди, вони діють довго, зсередини рослини і більш стійкі, а при контактній краще не використовуйте. Окрім хімічних фунгіцидів, є біофунгіциди. Ми їх дуже любимо і використовуємо. Тому можна теж, як для профілактики, ми вже декілька разів обробляли наші рослини в теплицях триходерміном та фітодоктором і гаупсін форте. І ще треба поливати для того, щоб ці помічники попали саме в зону коріння. Треба поливати біля кореневої шийки розчином з триходерміном, або ж, якщо немає триходерміну, є фітоспорин, він майже всюди є. І, будь ласка, спушіть землю, розпушуйте землю і полийте в гарний день, тільки не в поганий день. От сьогодні, завтра в знаці стихії вогню це буде без користі полив. А далі будуть гарні дні, можна буде поливати. І можна по пів літри або літру під рослину пролити кореневу систему під кругом от самої кореневої шийки. Але цей розчин готується триходерміна та фітоспоріна і фітодоктор, те, що ми готуємо, найкращий фунгіцид – це триходермін, розчин готується більш міцніший, ніж для обробки рослин по надземній частині рослини, по листям і по самим плодам. Тому, будь ласка, 2 дози кладіть, 3, для того, щоб уже ці помічники зайшли в ґрунт і там працювали з корінням рослини і вичищали від цих спор грибкових захворювань. Біофунгіциди триходермін та фітоспорин краще використовувати для профілактики захворювань. Під корінь полив розчину двічі на місяць робіть. Просто для профілактики. Оприскуйте по листям щонедільно. Саме в таку погоду це треба робити.
Будь ласка, пройдіться по своїм городам, теплицям, перевірте свої рослини. І дивіться, чи є там зав'янення листочків, чи є якісь плями. І не чекайте, коли рослина вже буде гинути, хворіти і гинути. Уже зараз подумайте, як запобігти цим захворюванням, виконати всю технологію вирощування рослин і не допустити того, що ви залишитеся без цих рослин, а потім будете знову сіяти, повторно сіяти. До речі, є ще третій спосіб, крім фунгіцидів хімічних, біологічних фунгіцидів, які я назвала у нас, наші підписники. Є такі підписники, які весь час питають найкращі дні для повторного посіву насіння огірків. До речі, і вони дуже швидко наростають. І ці люди, які вирощують саме по такій системі, у них немає доступу до хімічних фунгіцидів, немає доступу до біологічних фунгіцидів. Що вони роблять? Вони кожні 2 тижні, 1-2 тиждень в гарні дні сіють насіння на розсаду, в горшочки. І в них для цих рослин нова земельна діляночка, нова грядочка. І там вони повторно посіяли, повторно потім, поки тут вже місяць збирають врожай, саме найбільша віддача рослин саме місяць, закінчується місяць, у них починають вже дозрівати на іншій грядці інші рослини огірків. І так вони все літо до зими мають різні грядки і весь час дуже багато огірків, тому що в них дуже вони люблять огірочки і вони користуються великим попитом і заготовку роблять на зиму. Отож, можна і ще й такі без фунгіцидів, але це треба мати грядочки, ділянки землі, готувати їх і сіяти насіння нових і нових огірочків. Причому вони використовують тільки гібридні партенокарпічні огірочки для того, щоб мати врожай, а не вирощувати просто зелену масу з багатьма квіточками огірків, які є пустоцвітами. Ну що ж, ми вам розказали про три підходи до вирощування овочевих рослин, особливо це і огірки, і помідори. Тільки ще буквально декілька днів можуть починатися проблеми і з перцем солодким, і з баклажанами, і з помідорами. Все однаково, ці кореневі гнилі, всі однаково пригнічують, а потім повністю знищують кореневу систему рослин, і рослина гине. Тому, будь ласка, В першу чергу ми поливаємо правильно, в гарні сприятливі дні, ні в якому випадку не мульчуємо рослини, поки не буде тепла. А по прогнозу його ще не скоро буде того тепла, і вночі треба, щоб було тепло і вночі. Тепла вода, розпушування ґрунту і профілактичні обробки рослин проти різних захворювань, не тільки кореневих гнилей, а й інших спор грибкових захворювань, які атакують наші рослини. Ну що ж, ми відповіли на ваші питання. Будьте всі здорові, здоров'я вам та вашим рідним. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.